Про події війни говорить СтратКом. Дев'ять цивільних постраждали у ніч проти четверга у Києві внаслідок дронової атаки Російської Федерації. Горів дитячий садок, також пошкоджені синагога, бізнес-центр та фасади житлових будинків. Правоохоронці фіксують наслідки чергового воєнного злочину Росії. У столиці поліція вилучила два нерозірвані дрони із житлових будинків. На Харківщині російські терористи повторно обстріляли місце, де рятувальники гасили пожежу від удару ворожого дрона. Один рятувальник загинув, п'ятеро його колег постраждало. Двоє працівників залізниці у Сумах дістали поранення внаслідок удару ворожого безпілотника по залізничній станції. Загалом щонайменше двоє цивільних загинули та п'ятдесят один дістав поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України сто тридцятьма безпілотниками різних типів, із них близько вісімдесяти шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено дев'яносто два ворожі безпілотники на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти п'яти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях та падіння збитих уламків в одинадцяти місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто двадцять шість бойових зіткнень. Це на сорок одне менше, ніж за попередню добу. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на Покровському напрямку відбулося п'ятдесят бойових зіткнень. На Олександрівському напрямку сили оборони зупинили двадцять атак ворога, на Костянтинівському – одинадцять. Найменше боєзіткнень на Гуляйпільському напрямку. Там українські воїни відбили одну атаку окупантів. На Оріхівському напрямку ворог двічі намагався йти вперед. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням двадцяти дев'яти ракет, дев'яносто п'ять авіаційних ударів, скинувши при цьому сто сімдесят шість керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі вісімсот сорок сім обстрілів, із них сто шість із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч п'ятсот тридцять дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, артилерійський засіб та два пункти управління безпілотників російських загарбників.
Склали дев'ятсот двадцять осіб. Сили оборони вразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, артилерійський засіб і два пункти управління Б П Л А російських загарбників.
Крім цього, знешкодили два танки, шість бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, шістсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, шістнадцять ракет і сто шість одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження заводу з виробництва боєприпасів та нафтопереробного заводу в Російській Федерації. Зокрема, у ніч на двадцять друге жовтня підрозділи Сил оборони уразили Саранський механічний завод у Республіці Мордовія. На території підприємства зафіксовано вибухи. Завод виготовляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання. Окрім того, уражено Махачкалінський нафтопереробний завод у Республіці Дагестан. Зафіксовано влучання в одну з установок переробки на території підприємства. Основним призначенням заводу є забезпечення пальним та його зберігання в інтересах морської бази Каспійського флоту та заправка військових суден російських окупантів. Українські десантники врятували десятьох цивільних під час звільнення села Кучерів Яр на Добропільському напрямку на Донеччині. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Зе Ес У та оприлюднило відео рятувальної операції. Складність роботи була пов'язана з тим, що часто російські окупанти одягаються в цивільних, що значно ускладнює орієнтування. Людей вдалося врятувати. Про дії та місце евакуації їм повідомили в записці, яку доставила повітряна розвідка. Президент України та прем'єр-міністр Швеції Крістерсон підписали лист про наміри між двома країнами щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Як повідомили в Офісі президента України, це перший документ, який відкриває шлях до отримання Україною військових літаків «Гріпен».
Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше ста а, таких літаків. Ми чітко розуміємо, що це процес, ми чітко розуміємо фінансову основу для можливості виконання цього важливого для нас контракту. Ми говорили про це з прем'єр-міністром, з керівництвом компанії Saab. Я вдячний Швеції за готовність співпрацювати щодо цього.
Лідери двох країн домовились працювати над отриманням перших реальних результатів наступного року. Як запевнив Володимир Зеленський, Україна готова оперативно підготувати пілотів, технічні команди та інфраструктуру. Прем'єр-міністр Швеції наголосив, що ця угода є початком тривалого шляху на наступні десять-п'ятнадцять років і дасть змогу побудувати серйозні повітряні сили в Україні. Президент та прем'єр-міністр оглянули виробничі потужності та зустрілися із керівництвом шведської аерокосмічної та оборонної компанії Saab, яка виробляє винищувачі «Гріпен».
Європейський Союз схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За її словами, новий пакет обмежувальних заходів спрямований проти російських банків, криптовалютних бірж, компаній в Індії та Китаї. Крім цього, Євросоюз обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Напередодні США запровадили санкції проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл», а також їхніх дочірніх компаній. Як повідомили у Міністерстві фінансів США, ці кроки посилюють тиск на енергетичний сектор Росії та обмежують здатність Кремля фінансувати свою військову машину та підтримувати ослаблену економіку. Державний оператор тилу Міністерства оборони України вперше закуповує бронежилети, які мають елемент позитивної плавучості. Про це повідомило Міністерство оборони. Спеціальний модуль дає можливість у разі контакту з водою перетворити бронежилет на рятувальний засіб, який здатний утримувати на поверхні води військовослужбовця в повному обмундируванні, засобах індивідуального захисту та зі зброєю і повним боєкомплектом. Це знижує ризики для особового складу під час операцій на морі або в районах з водними перепонами, йдеться у повідомленні Міністерства оборони. Бронежилети з елементом позитивної плавучості передбачені для використання силами військово-морських сил та підрозділами спеціальних операцій, які виконують завдання у прибережній та водній обстановці. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.